А у Києві роблять чергову спробу залучити іноземні інвестиції. Урядовці запросили бізнесменів з усього світу на конференцію, де переконують, що вкладати гроші в Україну вигідно і безпечно. Міністри обіцяють повне сприяння і кажуть, що інвестиційний клімат в Україні покращується. Самі ж інвестори продовжують нарікати на безліч проблем і перешкод веденню бізнесу в Україні. На форумі побував наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
We're pretty optimistic that major changes are going to take place.
Ми дуже оптимістично налаштовані на значні позитивні зміни в інвестиційному кліматі.
And actually, there's been a lot of investment in agribusiness.
Ці слова президент Американсько-української ділової ради Морган Вільямс повторює чи не щороку протягом двох десятиліть, відколи вперше приїхав до України. Компанія, в якій він працює, нещодавно вклала майже 100 мільйонів доларів в аграрний бізнес, шукає ще 300-400 мільйонів. Працювати в Україні досі складно, але серйозні інвестори пристосувалися до правил гри, каже він.
The business has gotten much smarter about how
Іноземці стали розумнішими і навчилися вести бізнес в Україні.
businesses have learned more about the environment, learned about what kind of business arrangements you should go into.
Вони вивчили, як тут все працює, що і як треба робити. Минулого року Україна піднялася на 15 позицій в світовому рейтингу сприятливості ділового середовища. Цього року урядовці очікують стрибка ще на декілька сходинок. Мовляв, економічні реформи починають давати результати. Підвищення інтересу до України пояснюють і очікуваннями підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом.
International investors now have more capital than they've ever had in the history of multinational companies.
Кількість вільних коштів, які мають міжнародні інвестори, зараз сягнула історичного рекорду.
And they're all looking now at different countries to see who's going to compete most successfully for this limited resource.
І нині вони дивляться, де найсприятливіші умови для капіталовкладень. Україна потроху набирає бали в цьому змаганні. В очах інвесторів Україна близька до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, а це означає, що українські виробники отримають доступ до одного із найбільших у світі ринків.
Ukraine is starting to go up in regards to people looking closely at the market. A lot of this has to do with the fact that many investors are believing that Ukraine and Europe will become closer to the association agreement.
Цей фактор сприяє зростанню інтересу до України. Втім, якщо Україні відмовлять у підписанні угоди, багато потенційних інвесторів можуть втратити до неї інтерес, адже за легкістю ведення бізнесу вона досі поступається більшості країн регіону.
Of course, we need lots of improvements in the legal system, but there's still too much corporate raidership against private property, too many opportunities for corruption.
Звичайно, потрібно багато змін в законах. Досі інвестори стають жертвами рейдерів і втрачають свою власність. Корупція на кожному кроці. А ще інвесторів відлякує постійна зміна законів. Податки можуть підвищити посеред року, як це сталося із автомобілями іноземного виробництва. Власники автосалонів нині перестали завозити машини і підраховують збитки.
Та яка ж стабільність в інвестиціях? Ніяких інвестицій немає. Не потрібно ці самі автоімпортери, які імпортували автомобілі, тепер почали їх завозити у вигляді машинокомплектів. Це не значить, що тут прийшов якийсь виробник і будує завод. Ніякий виробник сюди не прийде.
Попри це, урядовці обіцяють інвесторам партнерське ставлення.
Поговорим, но дальше принимать решение. Вы же принимаете решение.
Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.